Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня для вас на 25 грудня 2022 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка мечів, яка вказує, що вас мучають якісь кошмари, якісь негативні такі відчуття, якісь думки погані лізуть, все время в очікування чогось негарного і недоброго. Вам просто потрібно відволіктися, можливо, прогулятися, можливо, якийсь фільм подивитися, позитивний, гарний такий, можливо, якийсь такий новорічний, про Різдво, про якісь пригоди. Вам просто потрібно відволіктись від негативу і пам'ятайте про те, що ви думаєте, те ви в своє життя і притягуєте. Чим більше негативу ви собі впускаєте в свою голову, тим більше ви цього негативу будете до себе притягувати. Думайте про позитивне. Карта дня для тельців. Для тельців випадає четвірка пентаклів. На вас чекає стабільність у ваших справах, у ваших нових якихось починаннях. Змін ви ніяких не хочете, стабільність у фінансовому плані і в відносинах у всьому. Ви не хочете нічого міняти, не хочете нічого змінювати. А от як є, так і є. А зміни ви не хочете приймати. Но іноді зміни, які йдуть, вони бувають на краще, і ви можете більшого досягти. Тож гарненько подумайте перед прийняттям якихось важливих рішень. Карта дня для раків. Для раків випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів вказує, що на вас чекають якісь гарні радісні новини, можливо, будуть якісь нові починання, якісь звістки, якісь дзвінки, якісь просто радісні періоди в вашому житті. Карта радості, благополуччя, яка вказує, щоб ви тільки йшли вперед, і тоді у вас буде все вдаватися. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає туз пентаклів. Туз пентаклів вказує вам, що на вас будуть чекати сприятливі обставини для реалізації бажаного, отримання, можливо, якоїсь винагороди, якогось прибутку, якийсь матимете шанс для того, щоб щось змінити в своєму житті. Карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Скажімо так, удача вам буде сама пливти в руки. Карта дня для левів. Для левів випадає сімірка жезлів, карта, яка вказує на якісь конфліктні ситуації, на якісь проблеми і негаразди, якісь конфліктні ситуації з конкурентами і так далі, де ви будете відстоювати себе, свої ідеї, свої права. Тут правда за вами, тож відстоюйте свої права енергійно, стрімко. Ідіть вперед і не здавайтеся. Карта дня для дів.
Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан сила, який вказує, що незважаючи на якісь препони і негаразди, які у вас можуть виникати, ви вийдете обов'язково переможцем у всьому і зможете добитися успіху у своїх справах. Також карта позитивна для заняття спортом. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає семірка жезлів, яка вказує на якісь конфліктні ситуації, негативні проблеми з конкурентами, якісь, скажімо, плітки про вас і так далі. Головне, пам'ятайте, що правда на вашій стороні, і відстоюйте активно свою позицію і свої ідеї. Карта дня для Скорпіона. Скорпіони, карта дня для вас. Для скорпіонів випадає старший аркан Верховна Жриця, який вказує на якісь таємниці, які є навкруги вас. Можливо, щось ви приховуєте, можливо, щось від вас приховують. А можливо, є у вас робота пов'язана з тим, що вам не потрібно щось розголошувати і можна щось приховувати. Тут головне довіртесь своїй інтуїції, своїм почуттям, і вона вас приведе в вірному напрямку, де ви зможете знайти відповіді на всі свої запитання. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король жезлів. Король жезлів вказує вам, просто буде вас переповнювати енергія. Вам буде все під силу, за все, що б ви не взялися. Головне, дійте активно, вдалий час для того, щоб знайти якийсь підробіток, або ж познайомитися з якимись впливовими людьми, а комусь вже час і подумати про створення своєї сім'ї, своєї затишку. Сидіти на місці вам не потрібно. Для того, щоб чогось досягти, потрібно бути рішучими, сміливими і досягати поставлених собі задач. Наступна карта для козерогів. Карта дня. Для козерогів випадає туз пентаклів, який вказує, що буде все у вас добре і вдача буде на вашій стороні, у вас буде успіх у всьому. На вас буде чекати сприятливі якісь такі обставини для реалізації бажаного, а також, можливо, якесь отримання якогось прибутку або якоїсь винагороди. Можливо, це якийсь подарунок на роботі, можливо, якась премія, можливо, там якусь відпустку підете і так далі. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає старший аркан імператриця, яка вказує, що ви будете з великим задоволенням виконувати свою роботу і за це, звичайно, будете отримувати кошти. Також карта вказує, щоб ви не забували приділяти час собі, своєму здоров'ю, своїй зовнішності, а також своїм рідним і своїм близьким, за що вони вам будуть дуже вдячні. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан відлюдник, який вказує, що в цей день вам потрібно не сподіватися тільки на самого себе, виконувати самим всі важливі справи, всі важливі обов'язки, брати тільки на себе. Також карта вказує, що вам потрібен відпочинок на самоті, вам потрібен час на самоті для того, щоб обдумати, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації, побудувати собі план на життя, на майбутнє. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, мирного дня. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звуть Анна. Сьогодні карта дня на 26 грудня 2022 року по всіх знаках зодіака. Також хочу вам наголосити на тому, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів, яка вказує, що ви звалили на себе дуже багато обов'язків. Ви як прям тяжкий груз на себе взяли. Вам важко це все самому робити і тягнути все на собі. Вам потрібно розподілити обов'язки, тому що від того, що ви дуже багато працюєте, страждає ваше здоров'я і ваш фізичний стан. Просто розподіліть нагрузку, і все буде добре і прекрасно. Не тягніть все тільки на собі. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає вісімка пентаклів, яка вказує, що ви будете багато працювати, ви знаходитесь на вірному шляху, приділяйте увагу кожній дрібничці, кожній детальці у своїй праці. Також, якщо буде можливість чомусь навчитись новому, то обов'язково скористайтесь такою можливістю. І тоді все буде у вас гарно, добре і прекрасно. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан колесо фортуни, який вказує, що сьогодні вдача буде на вашій стороні, за що б ви не взялися. Це, можливо, буде там, думатимете, що ви десь запізнилися, там, чи на потяг, чи на якийсь автобус, чи ще на щось, а потім зрозумієте, що це було лише вам на руку. Ось, наприклад, такого плану вдача. Просто вдача на вашій стороні.
На вас буде просто чекати якісь позитивні події у вашому житті. Головне, щоб не виникало, вам просто потрібно приймати все з великою вдячністю, дякувати долі за те, що вона вам дає можливість щось досягнути і мати вдачу. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів, вона вказує, що на вас будуть якісь такі досить бурхливі події чекати, які будуть досить швидко відбуватися. Це, можливо, будуть якісь суперечки, можуть бути якісь скандали, це можуть бути якісь і провокації. Головне, активно от відстоювати свої права. І не забувайте також при відстоюванні всіх своїх прав про здоровий глузд, щоб потім от не навредити, не нашкодити собі. Карта дня для левів. Для левів випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів вам вказує на благополучний і радісний день, на якісь можливі новини гарні. Можливо, ви чекали, давно шукали якогось підробітку, то, можливо, в цей день ви його знайдете. Можливо, хтось отримає якогось важливого листа чи якогось дзвінка, хтось отримає якісь новини від своїх дітей, хтось обов'язково отримає про роботу якусь пропозицію. Головне, скористайтесь цими шансами, які вам випадають у житті. І навіть якщо цей шанс в майбутньому не дасть досить таких вагомих результатів, ви будете згадувати цей день із великим задоволенням. Пам'ятайте про це, мої дорогі леви. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Маг, який вказує, що вам потрібно повірити в себе, в свої можливості. У вас є все для реалізації бажаного, ресурси, можливості, просто все для того, щоб чогось досягнути. Головне – бажання і віра в себе. І тоді ви зможете чогось досягнути. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан відлюдник, який вказує, щоб ви розраховували тільки на себе, на свої сили. І також карта вказує, що вам потрібно побути на самоті, обдумати все, подумати гарненько, як діяти в тій чи іншій ситуації, побудувати для себе якийсь план, план на майбутнє. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає старший аркан Закохані, який вказує, що будете час проводити зі своїми рідними і своєю другою половинкою. Можливо, це якийсь буде подарунок, можливо, освідчення в коханні, можливо, давно не могли рішитись на те, щоб відкрити свої почуття якійсь людині, то відкриєте. І також це карта вибору, де ви будете приймати якийсь важливий вибір в своєму житті. Тут головне буде в тому виборі довіритись своїм почуттям. І згодом ви зрозумієте, що ви були на вірному шляху. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка жезлів. Це досить такий бистрий період у вашому житті, такий день буде сильно бистро він для вас пролетить. Якісь, можливо, несподівані новини, якісь новини, листи, звістки. Можливо, буде якийсь несподіваний від'їзд для вас, там чи переліт, можливо, за кордон і так далі. Якісь важливі справи, які будуть пов'язані із поїздками, перельотами і так далі. І досить швидко буде бурхливий такий розвиток подій, буде швидко, все буде швидко і несподівано для вас. Наступна карта для козирогів. А для козирогів випадає туз мечів, який вказує, що сьогодні буде багато ідей, багато таких несподівано якихось таких ідей, прям які от прямо прийдуть так в голову, і ви зможете багато вирішити в своєму житті. Це такий день, в якому ви будете не здаватися, незважаючи ні на що. Що б не виникало, от ви все зможете зробити і чогось досягнути. От навіть в цей день, якщо будуть якісь такі справи, і ви думатимете, я це можу завтра зробити. От не відкладайте це на завтра, а от робіть сьогодні. Тому що завтра це може не вийти і так далі. От просто в цей день ви будете робити все можливе і неможливе для реалізації бажаного. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Ух, щось випало багато дуже. Зараз перекинемо. Карта дня для водоліїв випадає королева жезлів, яка вказує, що буде багато у вас справ в цей день, але ці справи для вас будуть такі з задоволенням, ви їх будете виконувати. Тут головне не Дозволяйте нікому собою маніпулювати і виконуйте все послідовно, і у вас все вийде. І от головне, будьте впевнені в собі, в своїх можливостях, в своїх цілях і виконуйте всі поставлені для себе задачі. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан імператор, який вказує, що або ж буде зустріч із якоюсь авторитетною людиною, можливо, з представниками якихось державних структур, можливо, буде просто розмова з вашим керівництвом, а можливо, ви просто будете розмовляти із вашим там дідусем, можливо, з вашим татом, який дасть вам гарну пораду на майбутнє. Також ця карта може вказувати, що ви проявите лідерські якісь навики. От поведете за собою якусь кількість людей, покажете себе, що ви можете більшого, чим вам дозволяли робити. Також карта може вказувати, що на вас може чекати якесь підвищення і по кар'єрній сходинці. І головне, реалізуйте всі свої плани послідовно і відповідально. Тоді у вас буде все гарно, добре і буде успішний день. Бажаю всім гарного, прекрасного, позитивного і, головне, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.